Вітаю всіх на каналі Дід Саша. Тема сьогоднішнього відео буде досить цікава для нас. Я вважаю, що йому не вистачає гарного світла і гарної оптики. У мене тут стоять біксенони, і світло, здається, досить непогане, але стара оптика є стара оптика. Як би ми не робили її лаком, додаючи їй прозорості, а ця вже в нас починає жовтіти, ту, що я не робив. Все ж таки, з самого початку, коли я купив, я хотів і ділився з вами своєю мрією. Я показував навіть фотографії, що я хочу змінити. І цей день настав. Тому сьогодні буде заміна передніх і задніх ліхтарів. Поїхали. Відкручуємо на горі, витягуємо шпильки, потім беремо знизу і дергаємо, і дергаємо вгору. І вона частково вже знята. Далі починаємо розшатувати. Головне нам витягнути місце фіксації тут. А з цієї сторони місце фіксації тут. Тягнемо трошки на себе, і вона у нас виходить. У цих фарах, що ми будемо ставити, у них не буде електричної корекції фари вверх-вниз. Ми не зможемо регулювати. Це один мінус, який у них є. Так як я виставив і не постійно підкручую їх там, коли ми навантажуємо сильно автомобіль, у нас може змінюватися е, світло, напрямок світла. Тому це досить рідко відбувається. А взагалі е, один раз його виставив, і його, в принципі, вистачає. Кому це надважливо, можете оптику не міняти, якщо вам прям дуже страшно із-за того, що ви не будете користуватися електричним керуванням напрямку світла. Для мене це не важливо, тому я цим займаюсь і е, міняю. Так, ну, від'єднуємо і дивимося на нові фари. Ну, порівнювати тут нема чого тут, я думаю, зрозуміло.
Ще яка це краса. У нас це буде дальнє світло. І дальнє в комплекті є навіть лампочка. Тут стоїть на вигляд як лінза, ну там нема нічого, воно пусто всередині. Тут також, якщо подивитися на ближнє світло, воно йде як закрите такою пластиковою штукою для гарного розсіювання. Тут уже йде лінза. Аж самому буде цікаво, якщо я туди вмонтую біксенон, як він світитиме. Якщо оглянути ззаді, то у нас так це все виглядає. Тут у нас стоїть дальнє світло, підключення для нього. Тут у нас просто заклеєно, пусто, нема нічого. Також пусті тут. Щоб від'єднати ці протичасової раз, два. Тут приподняли, акуратненько витягнули. Біксенон у мене просто повернув, витягнув. Це електричний наш регулятор, він нам уже не потрібний. І тому знімається все досить легко. Е, у електрорегуляторі ще потрібно витягнути зверху сразу оцю скобу. Отут вона стоїть. Ну і після цього ви вже можете витягнути її. Вмикаємо габарит і розуміємо, що не помиляємося. Горить габарит тут. І сюди у нас якраз там адаптован проводочок оцей маленький. Де він тут? Ось де. Тому все вірно. Далі вмикаємо поворот. Розуміємо, що це поворот. Лампочка трошки вигоріла, була жовтого кольору. Подивлюся, можливо, в мене є, а можливо, я, я витратив її на сірий джип, не пам'ятаю. Буду дивитися. І з такою ось стрічкою закриваю доступ до електрокерування, воно вже нам не потрібно. Це трошки схоже на новорічне диво. Дуже сучасно, дуже.
Боже, яка краса. Це щось нереальне. Вигляд три де. Реально три де вигляд. І ще нюанс є. Я повернув на вмикання і розумію, тут горить, а тут ні. Я одразу зрозумів, що, можливо, потрібно провід перевернути цей підключення. І дійсно, потрібно було перевернути сам вход. Це у нас оця лампочка, грубо говоря, буде те під'єднання. Якщо ми так вставили, не горить, повернули і так горить. Це просто щось. Яка краса. Ні, ну. Ось оце і оце. Просто бомба. Ось такий у мене стоїть біксенон. Десь далеко знайшов, валялась там на дні. Воно давно, видно, наліпка ця відліпилася. Ось такий. Так, цей отвір у нас не використовується, можливо, в якихось моделях він використовується. Я навіть е, дивлюся по самій цій фарі, то тут у нас немає нічого, немає навіть отвора з цієї сторони. Ось ми можемо помітити. Ось тут. А там є отвір. Ну, тому треба його буде чимось заглушити, щоб туди нічого не потрапляло і не, не збирало грязь. Для цього я використовую ось таку стрічку. Ну, з цієї сторони біксенон горить, досить яскраво горить. Ну, фара вже трошки залапана. Це так. Сучасно. Ось така краса. Це на габаритах так буде. Якщо чесно, вживу набагато краще, ніж на відео, на фото. Нереальна краса. Розбирав був блочок, тут усе обробив, замінив. Подивився, що там все сухо. Це була наліпка, щоб він кріпився, бо він у мене був отвалився, десь там валявся цей блочок. Е, тому, якщо вам потрібна класна, е, двох, класний двосторонній скотч, ось вам рекомендую. Да, він дорогий, але він класний. Так, друзі, результат по передку. Це така красота.
Оця обойма така під лінзу. Туди, мабуть, що не вставиш, то буде так чудово виглядати. Дуже по-сучасному. Ну, попередку ви зрозуміли, що просто повитягували, повставляли і все у вас буде працювати. По задку тут ми витягуємо з посадочного, таке саме, як спереді у нас. Тут піднімаємо вгору фіксатор, витягуємо її, відкручуємо два болта. На цьому все. Отакий в мене стан задніх ліхтарів. Пам'ятаєте, я їх робив. Тому вони дійсно в мене, як то кажуть, в досить поганому стані. Ну і зараз принесу, покажу вам, які будуть нові. І ось по задку. Я брав, можна назвати його комплект. Цей комплект у мене темний. Тобто тут буде в нас темненько, і там всередині фари спереді буде темненьке. Якщо будете брати світлі, то я б рекомендував би вам брати і назад світле, щоб воно якось трошки було в темі. А там дивіться, це в нас будуть світодіоди. Тут ідуть лампочки, все в комплекті. Залишається нам тільки поставити і під'єднати. Вони адаптовані під наш автомобіль. Тобто ми сюди його просто вставляємо і на цьому все. Ідуть новенькі вже такі ось кліпси ці. Ну, кліпси, не кліпси, кріплення новеньке таке. Ось так воно вже зроблено, щоб ви підійшли, просто вставили і насолоджувались. Ну що ж, поїхали. Обробляю болтики акриловим ґрунтом, щоб вони виглядали гарніше. Ну і що? Ось така краса. Виблискують, навіть коли не світяться. Ну, і головне, зараз ми їх увімкнемо. Вмикаємо габарити. І отака красота. Боже, які вони гарні. Я тільки купив був автомобіль, я був їх одразу положив собі в ізбрані. Це фірма Депо. Боже мій. Автомобіль став максимально сучасним, максимально продвинутим. Просто красота.
Ну, звісно ж, я вам ще покажу, як воно буде світитися вночі. Зараз у мене взагалі тут підсвітка номера. Ага, підсвітка номера не робить. В цей фонарь набралася вода. І все, і він ліг. Той нормальний, а цей набралася вода. Подивився, набирається вода через цей проводок. Провертів дірку, воду спустив, промив для контактів, просушив, але ефекта нема. Тому, пам'ятаєте, як я довго підбирав і шукав, і в мене є новий. Але я помітив, що я колись купував таку світодіодку. Тому я не знаю, спробую зараз її поставити, якщо вона буде працювати, ні. Поставлю назад сюди розжарювання, новий плафончик і поверну один плафон, той, що мав би тут бути в оригіналі. Так, горить і горить досить яскраво. Тому така от альтернатива буде розжарювання. В саму, перед тим, як закрутити заглушку по краю, намазую герметиком. Це той, що йде для душових кабін. І його наношу так, щоб туди більш водичка не потрапляла, бо це реально в них болюче місце. Вони реально туди потрапляє вода і потім починають ті лампочки пропадати. Ну і зараз дорабатую це місце, бо я не знав, що туди можливо, ну, може потрапляти вода. Тому тут також герметизую. Герметизую, ізолюю. Це, хто не дивився моє відео, я в ньому не сказав, це от бе ем ве купашки якоїсь старушки. Світодіодка підмінна, так, щоб не було помилок. Цей діод я також був купував, не пам'ятаю, але щось я сюди підбирав. Вже не пам'ятаю, куди я хотів, чи в салон його, чи куди. Хто не в курсі, тут проблем дві. Це вода потрапляє в оці заглушки. І перша проблема. Друга проблема, коли довго автомобіль їде, їдете, наприклад, там п'ятсот кілометрів чи скільки, от високої температури і от того, що стоять розжарювання, вони розплавляють оці самі штекера. Ну і потім, як результат, у нас десь контакти ті і, ну, скривляються і погано попадають. Плюс корозія, плюс вся ця ерунда. Тому тепер будемо тут один новий, такий оригінальний, один неоригінальний. Помре. Ну, не знайшов я був тоді в Україні їх, так щоб взагалі було все в ідеал. Ну, але все ж таки всі вже по кольцу будуть, кроме дальнього світла, будуть вони такі більш, можна сказати, сучасні. Так, збираю все в кучку. Ну і покажу вам результат по колу. І ще буде для вас е, обзор, як воно буде виглядати, світитися вночі. Тому що я вже бачу, що це свято наближається.
Так, це габарит. Нажимай. А це стоп. Офігенно. Три діода винесли набік, щоб збоку було також видно. Ось ми бачимо, яке світло. Да, з дальнім засліпило мене добре. Повороти. Світло ще розгорається, бо в нас біксенон розгорається, чим далі горить, краще. Оце такі чудові стопи. Ух. Розгорілися, світло стало ще яскравіше. Ну, світла вистачатиме сто відсотків з головою. Ось можна помітити на заборі, яка йде чітка лінія. Чудово. А оце так горить на габаритиках. Дуже гарно. Ну що ж, буду закінчувати. На цьому все. Бажаю всім, щоб під ялинку у вас з'явилися отакі гарні ліхтарі. Всім добра.